Не дуже сексі, але я зробила оладки. Стояла, робила ці оладки і думала: блін, це ж я сьогодні собі пообіцяла кожного дня ходити в нові кафешки працювати. І ще й влог знімати при цьому. Ну, про те, як я хожу по кафешкам і оцінюю, типу, де мені було cozy, де мені було не cozy. І почалося. Та нафіга? Та давай, давай з наступного тижня, давай не з цього. Давай сьогодні вдома почилим, влог. Это потом. Мы не можем это, потому що вже 10 година ранку, потому що все не ідеально. От коли все буде ідеально, тоді будемо знімати. І я така: no-no-no. Не, дорогая моя. Да, я не идеальная. И что? І я розумію, що типу всі вже со всіх щелей трендять про те, що типу, о, ви такі не ідеальні і ви такі класні. Всі це знають, <laughs> але всі все одно хочуть бути, типа, какими-то екстра класними. Тому, да, такий от мой не ідеальний сніданок. Ну, типу, непогано, але за візуальну складову, я думаю, я би дала 3 з 10. Сподіваюся, у мене там голова не зарезана. Вибачте, я все-таки приберу вот эту лопатку. <laughs> Сьогодні я збираюся і йду в Блюр. Планую попрацювати там, попити там кавусю, покласти свій комп'ютер. Ну і відчути вайб не золотих воріт, тому що Блюр знаходиться на Кловській. Я дуже рідко буваю в тому районі. Треба вилазити зі свого району. Тому давай. Ну, я прийшла. Але я не взяла собі каву, тому що відчуваю anxiety, тому я взяла собі улун. Будемо пити улун. Я такой, конечно, блин, перелік. Так, ну що, бомбічики, що можу сказати про Блюр на Кловській? Непоганий, класний містяк. Мені сподобався плейліст. Прикольні, приємні ребята стоять на барі. Хороші. Ну, знаєте, для мене взагалі дуже важливий вайб персоналу, тому що там може бути супер смачна їжа, супер все смачно, але якщо персонал ненавидять, То я туди ходити не буду, думаю, як і всі. Тому були приємні ребятки. Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось, що один туалет на всю кав'ярню, а вона досить велика, ну, більше ніж 10 посадочних місць. Але, я ж кажу, сподобалась музика, там майже всі були треки з мого плейлісту. Сподобався загалом вайбік. Багато простору, є стіл великий спеціально для людей, щоб вони працювали з ноутбуками, це круто. Що я як людина з лаптопом відчувала себе там в безпеці і що я не порушую ніякі правила і мене не ненавидять. Наступний заклад, я не знаю поки що, куди я піду, але кудись піду. Ну так от. Приветик, любимки. Смотрите. Смотрите, какого котусика я поймала. Сьогодні ми збираємося в Ентропі. І перед тим, як я туди йти, я прям дуже хочу випити каву, нічого не можу з цим поробити. І хочу поділитися з вами находкою века. Отакий кавусик. 25 Coffee Roasters. Мені допомагали обирати смак в інстаграмі, але я знаю, що у них на сайті можна обрати смаки, які тобі загалом подобаються, там, типу яблуко, апельсин, кисле, не кисле, таке, другое. Коротше, пройти тест, і він тобі допоможе оприділити, яку каву тобі потрібно. Це офігенно, тому що я зазвичай приходжу в коли кав'ярні брати каву, я просто беру, типу, наобум. І зазвичай, коли там написано, типу, аромат білих ангелів вперемешку з шоколадом балійських крокодилів. І п'ю, я така, блін, ну це просто кава, вона смачна, але я не відчуваю, типу, там ніяких балійських крокодилів, ніякого шоколада. А тут написано мармелад, балійський шоколад. Це аромат, смак родзинки, абрикос, молочний шоколад. Світанчик, а можна не кричати, коли я знімаю відео? Буду дуже вдячна. І що можу сказати? Это правда. Походу, это правда. Тому разом з вами хочу заварити цей топовий кавусик і спробувати ще раз. Тому що, як ви бачите, я, ну, куштувала його неодноразово вже. Я оце обожнюю ще робити. Вони можуть вам змолоти. У мене, наприклад, V60, така штучка. І класно, що якщо ви замовите від 350 гривень, то доставка буде безкоштовною. Або поштою, або кур'єром, якщо ви живете в Києві, Харкові або Львові. Let's go готувати кавік.
Це воно. Такий, знаєте, чистий смак. От немає ось цієї прям, типу, жорсткої гіркоти. Можливо, це залежить від того, типу, як ти заварюєш. І я заварюю офігенно. Але я думаю, що від кави теж багато що залежить. І от смак такий, типу, чистий. От я не знаю, як вам описати. Чистий смак кави. Блін, я настільки завайбувала, що забула вам сказати, що на перше замовлення можна отримати знижку 15%, вказавши промокод NUPRIKOL. Треба брати, друзі, треба брати, тому що кавусик топовий. П'ємо кавусик, делаем 100 задач, заробляємо мільйон доларів. План? План. До речі, я вже майже дочитала книжку «За перекопом є земля». Я читала її в... Ой. <laughs> Я говорила про неї в минулому влозі. І, чесно, я прочитала її десь за тиждень. І <laughs> я просто в шоці. Тому що у мене були моменти, коли я зранку прочитала... Ой, боже, що я говорю? У мене були моменти, коли я зранку прокидалася, і моя перша думка і дія була, це я тягнулася за книжкою, тому що ввечері я вже не могла читати, бо в мене просто все плило і я засинала. Але там було дуже цікаво, і я прокинулася зранку, я така відкриваю книжку і читаю, ну що ж там. Дуже класно, мені сподобався в неї вайб. Можливо, знаєте, я просто про що думаю, що чому вона мене так зачепила, тому я розумію, про що вона. Так само мені колись дуже сподобалась книжка «Кайдашева сім'я». Я просто прочитала її, типу, за 2 дні. Я не знаю, чи вона велика чи ні, я вже не пам'ятаю, це було на початку повномасштабки. Але я кайфанула дуже сильно, і це таке відчуття приємне. Я ж кажу, напевно, тому що я розумію, про що вона. Для мене це знайоме, для мене це рідне. Тому що коли я читаю там про герцога в Англії і про якийсь американський <laughs> Нью-Йорк, я не можу щиро зрозуміти, як це, тому що я ніколи там не була. Я можу уявити, це круто, це класно, це прикольно, але книжки, які стосуються твоєї країни, твоєї національності, твоєї спадщини, вони якось чіпляють зовсім по-іншому. Ти прям... Ох! Ну, коротше, що говорить? Якщо ви не читали, раджу реально цю книжку як людина, яка тільки починає свій шлях. І мені іноді буває прям дуже складно читати. Але, блін, я зрозуміла, що це не мені складно читати, це просто книжки такі. І, ну, дійсно, типу, мені ж не всі фільми подобаються. Ну, типу, є фільми, які я включаю, там, да, я дивлюся і така, блін, ну, що то ні. Так само з книжками. Я можу купити книжку, і вона не йде мені, і це не означає, що зі мною щось не так. Ну, просто треба змінити книжку, от і все. Але, блін, по привичці такой, ні, давай, читай, ти должна. Ти слабачка. <laughs> Ладно, нет, я не слабачка, я сильна. І І класно, як і ця книжка. Так що дочитуємо. Unpacking.
А, оно открывалось с другой стороны. Окей. Sorry.
Погода в Києві така. Тому бажання кудись виходити не було, було бажання лежати вдома з комп'ютером і кожні півгодини няшкать котиків. Сьогодні ми прийшли в добрий вечір, день. <laughs> Ми прийшли в Ентропі. І це не супер новий містяк, я тут постійно працюю, але ми сьогодні зустрілись тут зі спілкою організації, в якій я працюю благодійною, нашою креативною командою. Зустрілись тут сьогодні обсудить все моментики, да, покреативничать чуть-чуть. Вот, покажу вам трошки, как тут. Она опоздала на 23 хвилини.
Она крутилась.
Ну, ти живеш на лівому березі.
Да. У меня нарыгала собака.
Она.
Вона врет.
Блін, я зрозуміла, що мені подобається
Врать.
Мені подобається така погода, коли я виходжу з дому, типу, або десь працюю, але вдома супер холодно.
Я люблю теж.
Я не можу, типу, там знаходитись.
До мене cozy.
У мене прям, типу, нігті були фіолетові.
Який тебе поверх? Что у тебя с ногтями?
Нігті фіолетові стають. Ну, типу, мені дуже холодно. У мене ще тиск низький.
Get low, get low, get low, get low.
Low key.
Подождите, подождите, стикер, подивимося стикер, що Да.
Твой криска?
Вау. Ну, типа, literally, чому я вчора сиділа вдома? Такий лондонський дощ, до болі, до крика у нас вже третій день підряд. Якраз коли я вирішила почати цю історію Кожного дня я ходжу на нову кафешку работать. Я не можу це вже відмінити, тому що я це придумала, і якщо я відміню, я розстроюсь і буду думати, що я слабачка. Вот така вот я людинка інтересна. Попрацювали в Ентропі. Там, до речі, можна орендувати кімнату під офіс і ходити туди командою працювати. Все прикольно. Зараз йду за сирничками і буду чапати додому доработувати. Знаєте людей, які живуть найближче за всіх до точки збору, але приходять, типу, самі останні. Ну, я не приходжу саме останнє, але, ну, от тільки що я зранку прокинулась, попрацювала. Потім така думаю, треба срочно подивитися, як мені зробитися моложе. Мені треба поспілкуватися з чатом GPT на тему того, який же догляд мені потрібен для обличчя. І все, і я просто заліпла на годину. І за 15 хвилин до виходу просто в агонії. Быстро, быстро. От впритик бігу. Сьогодні в мене зустріч з Андрюхою, з моїм другом. Ще один бізнес хотим делать. <laughs> Я обожаю вот это, типу, знаєте, вот эта вспышка, типу, ти такий: боже, все, да, точно, це воно, це воно, ми будемо делать бізнес, ми будемо делать бабки, ми будемо делать кеш. Потім ця вспышка проходить і залишається, типу, просто те, що треба робити. І на це ти такий думаєш, та, може, воно не так то і треба було. Ну, коротше, сьогодні сонечко. Це офігенно. Нарешті я прийшла в заклад і замовила собі щось покушать. Квінаман. Це мій улюблений булочка, десерт. Він листковим тістом і всередині крем. Як ви зрозуміли, я обожнюю листкове тісто. Не знаю, чи ви зрозуміли це. Так, ну, мій компаньйон забув про те, що у нас зустріч. Ну, точніше, ми домовились. Ми домовились на 13-ту, а потім передомовились на 11-ту. А в нього в голові відклалось, що ми зустрічаємось на 13-ту, і я сижу, жду, булочка вже з'їдена, кавуся вже випита. Сижу, думаю, де ця миш? А миш та забула, що вона миш. Ну, коротше, я вирішила вийти на вулицю, бо сьогодні сонечко. Взагалі, ця ідея з тим, щоб знімати кожного дня, як я ходжу працювати по кафешкам, це <laughs> жорсткий вихід з зони комфорту, тому що я насправді дуже стісняюсь знімати.
Але дуже хочу. Тому <laughs> це такий, типу, виклик мені забити вообще, що люди думають. Бо люди насправді вони нічого не думають. <laughs> Точніше, вони в секунді можуть подумати, типу, там, наприклад, дура. <laughs> І все, і через секунду вони це забудуть. А в мене буде влог. Це офігенно. От. Ну і загалом я думаю, що люди нічого такого не думають. Ну, якби я побачила, що хтось знімає, типу, на відео себе, я подумала, круто. Ну, чому я, типа, що-то overthinking, you know, блін. Ой, не хочеться работать. Хочеться на сонечку чилить. Ну нічого, сьогодні четвер, завтра п'ятниця і потім субота, пані та панове. Ну все, я вже опять стесняюсь.
Думав про тебе сьогодні. Так. Да. А я про тебе.
Ти прийшов якраз, коли почала знімати влог.
Ой.
Да ні, все супер.
Привет, подписчики. Пиздец, что это вообще такое? Где ты хранишь это? О, слушай.
Коротше, я не пам'ятаю, чи я говорила там, що я буду 5 днів поспіль ходити по кафешкам, але життя внесло свої корективи. І якщо озиратися на минулий влог, де я говорила про зраджувати себе і змінювати плани, то от є це тонке мистецтво між тим, щоб змушувати щось себе робити, тому що я собі сказала, все, 5 днів поспіль ми будемо ходити по кафешкам. І дійсно цього хотіти, але просто тобі лінь. Коротше, я думаю, ви розумієте, про що я. От, і тонке мистецтво розлічить, як це буде? Розрізнити. Розрізнити ці два стани. Тому що іноді треба трошки дожати і отримати бажане і кайфануть, а іноді треба навпаки відступити, тому що навряд чи те, що ти робиш, принесе тобі задоволення. Для цього треба мати, да, connection з собою, щоб відчувати, що саме я зараз хочу. Коротше, до чого я це все? Погодка блеск. Сьогодні 10 квітня, на вулиці просто сніг. Тому по кафешкам я не ходила, я сиділа вдома. Було таке настроєння, плюс дуже дійсно багато роботи було. І я, в принципі, розуміла, що вдома мені буде продуктивніше. Тому що в кафешках все одно, типу, там капучинку попіть, там на людей повтикать. Прикольно, але І прикольно, продуктивно, але на короткий срок. Типу там 2 години активно продуктивної роботи, а потім тобі треба йти додому, по холоду. Ну, коротше, бе. І да, я сиділа вдома, але вчора було дуже багато роботи. Я настільки заварилася, типу я з 12 до 8 години просто не вилазила з комп'ютера, у мене вже плив екран. І я думала в цей момент, боже, слава Богу, що я не взяла третій проєкт, <laughs> що я якось відчула своєю маткою, що ну, третій проєкт брати не треба. Бо я хочу продовжувати займатися Ютубом і Тіктоком і розвивати, типу, свій бренд. Ну, коротше, я хочу залишати час ще на якісь свої штучки. Всі грошей не заробиш. Хоча ні, це негативна установка. Коротше, гроші і визнання знайде мене, якщо я буду слідувати своєму серцю, а не слідувати своєму мозку, який такий, давай візьмемо 5 проєктів, і у нас буде много денег. А чи будемо ми від цього щасливі? Я не думаю. Тому да, працюємо в кайф, робимо улюблену справу. <laughs> Працюємо в задоволення, займаємося тим, що нам подобається, тим, що приносить користь. І я думаю, що воно кудись приведе. От, сьогодні я йду... Світан дуже активно надирає коготочки. Я не знаю, ви чуєте чи ні. Сьогодні четвер. І я домовилась з Настюшкою піти в Humans Coffee і попрацювати там, попити каву. Сука, на вулиці сніг, це ж треш. Я не бачила ще, я не пам'ятаю такого, якщо чесно. Щоб в... А що я сказала? Квітень? Зараз не квітень, зараз травень. Чи квітень? <laughs> Блін. Я в весняних місяцях завжди путаюсь. Напевно, травень. Чи квітень? <laughs> А, квітень, квітень. 1 квітня було. День жартів. З Настюшкою маємо зустрітися і піти в Humans Coffee. Це кав'ярня, яку відкрили розробники. Я можу бути не права в фактах. Якщо це неправда, я напишу тут правду. Там прикольний містечок, я була там один раз, там небагато місця, але там є столик для людей з комп'ютерами. А зараз хочу піти за хлібом в Хані кафе. Я подивилася влог своєї знайомої Ані, і вона там знімала про те, ну, коротше, просто свій день. Day? Бля. Насправді я ненавиджу ці англіцизми, якщо чесно, але все одно використовую їх. От такий в мене toxic relationship з англіцизмами.
І вона просто знімала влог про день, і вона так смачненько хавала хлібчик, коротше, з сиром брі і з апельсином. І я така: боже, я хочу теж. Бо я завжди, типу, хаваю щось одне, типу, от омлет, салат, хлібці я почала їсти і тунець. І це мені просто, типу, я придумала це, і я просто це хаваю, поки мене не знудить. <laughs> Тому що мені не хочеться, мені впадло придумувати щось нове. І я у неї от побачила, типу, хліб, сир брі, апельсинка. І, по-моєму, авокадо було намазано ще. Ну, коротше, я така: все, тепер це мій сніданок на найближчий місяць. А, до речі, я замовила собі нові пазли. Блін, друзі, я вам дуже раджу <laughs> купити собі пазли і просто їх збирати час від часу. Це така прикольна штука, мозку так приємно. Плюс, ну, є купа різних ось таких з гарними прикольними картинками. І вони ще такі, типу, як сказати, блін, не знаю, Velvet Touch. Такі, як, типу, прорезинені. Дуже приємні на дотик. І я от зраночку люблю збирати. Буквально там 5 хвилин, але воно класно запускає мозок і що? Та й просто кайфово. Кайфово робити щось хороше. О. А вот это тоже классно запускає мозок. Знаєте, найкраще запускає мозок котячий ор. Учеными доказано. Такой котусичек. Вот так вот. Вот так вот.
Ну все, хлібчик у мене. Ми вже брали цей хлібчик, але минулий раз ми взяли цілу буханку. Ну, Владік справився з цим. У нього, Владік це мій сусід, нагадаю. У нього немає проблем з тим, щоб не з'їсти щось. І він, да, з'їв просто, спасибі. Він з'їв просто половину буханки хліба за милую душу. Ну, а іншу половину з'їла я, але так, поступово. Зараз я взяла просто половинку. Це реально дуже класний хліб, пахучий. Так що рекомендую вам теж брати там хліб.
Такой красивенький.
Що ти типа сніданочку?
Так, зачекай, ти ще головне, вона на багатом сьогодні, вона вообще люкс.
Да, апельсини коштують дешевше, ніж банани, якщо що.
Уже потому что не сезон, походу. Апельсини це ж вообще, типу, зимовий прикол. Вже ні. <laughs> Влітку я люблю матчу на апельсиновому фреші. Вот матчу я так сильно.
Ага, тобі именно фреш туди наливають. Я думаю, там апельсиновий сок Сандора.
Ні, ну подожди, ну я хожу, плачу, блядь, 200 гривень за що? <laughs> При мені вичавлюють, типу, сік цей.
А.
І все залежить від апельсину, який смак буде, типу, від апельсину. Хочеш? Дай посмотрела.
Ні, це... Ні, я смотрю, що там за кусочки.
Это гриби.
Вау. Ні, у мене ж аскеза. Це ж м'ясо.
А, да, блин.
Говно. На що я це придумала? У мене аскеза на 40 днів, я не їм м'ясо. В християнстві це називається пост.
Знаешь.
А на Золотих Воротах це називається аскеза.
Аскеза. Блядь, гениально вообще, реально.
Так, моя мама смотрит влоги, не матюкайся.
Вообще я не матерюсь в житті. <laughs> Я вообще поганих слів не знаю.
Я святий. Хто тобі сказав це слово? Ти десь почув просто?
Да. Ну это все золотые ворота.
Ну да. От такий у мене сніданок. Тут сир. Я не пам'ятаю, який. Але такий, який я думала, що можна смажити, але я думаю, що його не можна смажити. Авокадо, апельсинчик. І я посипала італійськими приправами. Я їх дуже люблю. От. Bon appétit! Взяла собі булочку з шоколадом. Я люблю солодкі булочки. Це капець. Не знаю, це тупо реальна залежність. Така булочка. Офігенна булочка. Это булочка бомба. Блін, я обожнюю листкове тісто вообще, я поняла. Це реально розрив. Ага.
О, малесі пала. О, малесі паларики, кукала. О, малесі паларики, кукала. Я не пам'ятаю, чи я казала, що я буду 5 днів ходити по різним кафешкам. Але в итоге в мене насобиралось тільки 4 дні. Що я можу, який висновок зробити? Змінювати плани – it's okay. Працювати вдома – it's okay. Працювати в закладі – it's okay. Треба жити по ощущениям. Їсти макфлурі з шоколадом і додати додаткову полуницю – it's okay. Кіт ломиться. Друзі, вот такой итог. What the fuck, блин. Эта штука весь час була тут. О, ну не cozy. Дякую, друзі, що подивилися цей мій влог. Сподіваюсь, він був вам чимось корисний. Якщо ви не підписані на мій канал, то, будь ласка, підписуйтесь, я буду дуже вдячна. Не забувайте ставити реакції цьому відео, писати коментарі. Коли я бачу, що відео отримує якийсь зворотній зв'язок, мене це надихає знімати далі. Ну, хоча і так буду це знімати, навіть якщо ніхто не буде лайкати, тому що я роблю це, в принципі, більш для себе. Але все одно валідація зі сторони глядача мені теж важлива, тому... Боже, валідація зі сторони глядача, она знала очень много умных слов. Буду вдячна вам за вашу підписку, за ваші лайки. І до нових зустрічей!